Я обшила зметувальним стібком повністю по периметру обкладинку. Так, і тепер можна переходити до виконання кульок. Так, але спочатку нам треба зробити отакі стібочки, да, нібито ниточки, а потім будемо фіксувати, приклеювати кульки. Заправляємо нитку вдвоє і виконуємо з труби ось такі стібки, досить довгі. Прокололи, протягнули ниточку. Знову стібочок, повернулися. І ось такі довгі стібки, декілька штук ми робимо. Виконали ось такі стібки, зі зворотнього боку те ж саме, і закріплюємо десь там, на, там, де два слої тканини у нас, робимо закріплення. Обрізаємо нитку. Так, і тепер нам треба нагріти клей пістолет, за допомогою якого ми будемо фіксувати ось такі помпончики, кульки. Капаємо трошки клею. Працюємо досить швидко. Зафіксували, притримали. Знову трошки клею, приклеїли. Тобто нам треба заповнити ось цей простір кульками. Я закінчила приклеювати помпончики. Ось така композиція у нас вийшла. Обкладинка на блокнотик ваш, тож можна її вже і одягати. Бажаю вам натхнення!